Сусіди приймають солому. Доброго ранку. Хмарно, напевно, буде дощ. Наша ще на городі. Сьогодні маємо прийняти. Не повірите, поки всі разом тут були, ми все порішали. Солому спресували. Зараз сінтайчиком тючки привеземо. Хлопці допоможуть, а то мала вручну носити. А тут зараз раз-два, чики-пики, все буде зроблено. О, спасибі людям, слава Богу. Закінчили. Хлопці йдуть молотити, люди соломи забирають. А я за цим всім забула, що курчат не випустила, саме ось відкрила. Побігли. <laughs> Дивіться, дивіться, <laughs> який чудік маленький бігає з цесарятами. А ті всі на дорозі. Так, чешуть, мабуть. Качкам сьогодні зробила басейник. Ну, <laughs> він тут в нас завжди, хто знає. От. Але почистила сьогодні, бачите, скільки мулу. Витягла звідти, викинула. От. Вже напустила води, то вже вони хоч можуть поплавати. То тут біля них і цесаренята собі он. Вони вже і на цю сторону, і на ту сторону. Водички їм включу ще трішки. Додам отак. Не люблять, як водичка. Настільки вже відрізняються ось ці більші. Він от того маленького, те маленьке, оце з самих останніх їх було четверо, одне лишилося. Оце воно таке. А ці вже славненькі. В пір'я вбиваються. А де це ви? А, зараз покажу, де. Думаю, де озирнулася, знайшла. <laughs> Дивіться, де облюбили собі місце. Під дошками. Під дошками собі. Ось. Посідали, відпочивають. Значить, понаїжувані. Я господиня вчора ввечері товч молола. Оце стільки трішки змолола.
І запорола млина. <laughs> Посипалося сюди зерно десь ось тут. Отут всередині треба вже тепер Юрію розкручувати і витрушувати все. Я навіть не зрозуміла, що сталося. Молов-молов, тільки чую геп щось, бах-бах, і пішло туди все зерно. Курочки у мене бійцівські занеслися знову. Ці, що курчат водили, і не тільки. Зараз покажу. Ось одна ця, що рабенька, а одна ще чисто біла. Несуться дві, я яйця забираю звідти з гнізда, щоб мені не подушили вони. І знаєте, на що надіюся? Що сяде знов якась буде квочечка. Свинки мої Пепе Шнепа сьогодні отримали просто бур'ян і в корице товч. Такий варіант сьогодні їм зранку зробила. Без кабачка, без картоплі. Картоплі вареної немає. Кабачка полінувалася піти натерти. Засипала так. Хай їдять. Зараз скажу, не так полінувалася, як зараз скажу чого. Та ще ось Льосіку випив, товщ вилизав і скосила суданки, принесла. Суданку скосила вчора ввечері, вже вчора ввечері йому зелене клала. Бачите, яка суданка груба. За ніч згриз так, наче її тут не було. До сухого. Хоча в мене Юра сварився, каже, не давай зеленого, хай буде стояти так, як годували на сіні. Але думаю, та наша ж все буде суданка знову рости. Вже вона така, вона не молоденька. Та я йому кладу, ну хоч може трішки змінити, не знаю. То поки зробила так. Бачите, як <laughs> вилизує товч. Лілько, давай заберу відеречко вже, давай, що там вже лизати, давай сюди. Давай. А, то ти паскудник ще не виливав трохи. Все, то їж, їж. Пасись. Ой, зайшла до голубчиків. Є. Є усі сидять. Повичик молоденький, бачите, де на стовпчик вискочив. І наймолодшеньке ось уже вийшло з гнізда. Уже дибає. Дибає тут по зерні. <laughs> Але ще таке смішне, ще цей дзьоб дуже великий. Таке.
Сидять всі, да? Що мала сказати? Сьогодні в мене ця поранка, полегшений варіант. Трішки через солому, що це так рано. Бігом, бігом, поки тут тюкували збоку. От, але все ж таки причина ще в тому, що щось чи то на дощ, чи не на дощ, чи то після вчорашнього <laughs> скакання по помидорах, не знаю. Щось зробилося знову в спині. Та дає, знаєте, так, пече, вже напилась таблеток зранку, а воно пече і аж так, знаєте, аж так тисне. Тисне на голову, отак куди не йду, а нібито пливу. Крутиться голова, десь тиск. Ой, та й так думаю, напевно, що постоять мене трішки огірки, а я піду трішки, як у пісеньці, ляжу-приляжу. Отакий у нас сьогодні раночок. Але що поки дійшла, то думаю, покажу ще вам, як сидять голубчики. Мої так з краєчку примостилися десь, відлітали вже, сидять, любуються, милуються, чистяться. Тільки не можу зрозуміти, де решта. Може, там, де город змолочений, не знаю. Щось немає усіх.